Привіт, палкі вболівальники синьо-білих. Сьогодні я представляю вам ексклюзивну бомбу про залаштунки нашого улюбленого «Динамо Київ». Залишайтеся з нами до кінця, тому що від откровень захоплює дух. Останніми годинами відомий журналіст Ігор Циганик оприлюднив інформацію, яка сколихнула захисників «Динамо». Клуб поклав око на трьох талановитих захисників з чемпіонату Європи, а сума, на яку правління готове викласти, не менше 3 мільйонів доларів. Тільки уявіть собі, яке підкріплення це буде для нашої оборони. Однак увагу привернуло те, що навіть з цією пропозицією в $1 мільйон не було найнято жодного захисника. Не повірите, але наш тренер, Великий Шовковський, наклав вето на можливі підписання. Схоже, у менеджера добре розписані плани щодо команди. За даними джерел, «Динамо» мало оголосити деякі імена, але втрутився Шовковський, відкинувши такі варіанти, як Безкоровайний, Салюк і Качараба. Правильно, друзі, ці троє талановитих захисників мало не одягли футболку «Динамо», але тренер не погодився. Рішення, яке навіть збентежило і навіть розлютило частину вболівальників. У передсезоні в Туреччині Шовковський взяв на тренування 29 гравців, але цих українських захисників серед обраних не було. Залишається питання, чи правильно вчинив менеджер, відмовившись від цих гравців. Що ви, пристрасний уболівальник, думаєте про такий поворот у планах найму «Динамо»? Не забудьте залишити свою думку в коментарях. Якщо ви ще не підписані, підпишіться на канал і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини нашого славного київського «Динамо». Залишайтеся з нами, друзі, скоро я повернуся з більш ексклюзивними новинами. Обіймаю і до зустрічі в наступному відео.